Громадянин і суддя охорони попросив.
Доброго дня.
Доброго дня.
У нас закрите судове засідання.
А, а суддя хто?
Юзефович.
Юзефович. Це тут, тут, да, Юзефович?
Добре.
А що сталося саме?
Э, да, Э, господа, сейчас я вам расскажу ситуацию, которая произошла.
А зараз да.
Добрый день вам.
Добрий день ще раз.
Яка произошла в цьому суді.
М?
Об этом знает председатель суда. Я її вчора попередив.
Ага.
Дар'ю Николаевну. Вона в курсі дела.
Угу.
Вона знає, що я сюди прийду. І буду, то есть, требувати у Юзефовича пояснень,
Ага.
що він зробив.
Угу, угу.
А зробив він те, що коли почалася війна, Язукович.
Дівчата кажуть, що справа про усиновлення, і це закрите судове засідання. Не
Нет, нет, смотрите. На камеру, як вас звать, скажіть? Ну, у вас ім'я є, що тут такого?
Ну, Євген Олександрович.
Євген Олександрович, дивіться, я вам донесу таку інформацію. Для того, щоб було закрите судове засідання, должна бути державна таємниця. Ви со мною згодні, Сергій?
Да, да, да.
Державна таємниця. І для цього должен що?
Да, звісно.
Винести суддя постанову о закриття доступу, щоб ніхто не розгласив.
Угу.
Так як я зайшов, Каріна, там, Сергій і, і, і мені дала представитель исполкома Долгінцевського пояснення з ухмилкою.
Угу. Угу.
Ви це все побачите. На Ютубі ви побачите. А я же ж. Що ж і фіксація йде?
Добре.
В тому, що тут всього лиш цивільна справа.
Добре, Юрій Євгенович.
Ви поняли?
Угу.
Юзефович і також ж її помічник нарушили присягу.
Відповідно до частини сьомої статті сьомої Цивільно-процесуального кодексу України.
Угу.
Далі ви можете прочитати.
Що дальше? Що дальше? Кажіть дальше.
Далі прочитайте.
Що? Зачем мені читати?
Закрите судове засідання.
Постанову.
При чому тут постанова? При чому тут постанова?
Постанову, щоб ми... Ви чуєте, при тому, що це громада. Тут сидить представитель исполкома громади.
Заспокойтесь, да, заспокойтесь.
Угу.
Я есть представитель цієї громади. Я созиваю їх дев'ятнадцятого числа, щоб ви поняли.
Угу.
Значить, будуть ваші представителі поліції.
Угу. Да, да, ми ж не проти.
Що ви не проти?
Ну, вон да, будуть, звичайно ж.
Будуть, будуть давати пояснення, що у нас тут в районі робиться.
Звичайно. Угу.
Будуть МЧСники. А також у мене є відповідь суда з цього, що вони не можуть, у них вони не можуть в громади взяти землю для безплатної парковки для інвалідів. Є відповідь суда.
Угу.
Тоді цей суд треба закрити. Якщо вони інваліда приглашають на судебне засідання, засідання, значить, вони повинні предоставити йому доступ до суда.
Засідання. Угу.
Вот там його стоїть автомобіль. В В. І я подозріваю в тому, що у цього Юзефовича посвідчення немає Довгинцевського суда.
Обов'язково передам.
Засідання закінчилось?
Так.
Ви поняли, що немає?
Угу.
У Юзефовича посвідчення.
У нас скінчилось, так? Закрите.
Закінчилось засідання.
Посвідчення, ви в нього не перевіряли?
Закінчилось, так?
У Юзефовича посвідчення.
Угу.
Откуда він приїхав? І там должно бути посвідчення прописано Президент України. Посвідчення, потому что по їхнім понятиям назначає президент України.
Угу.
А це не так, щоб ви розуміли. В громаді назначаємо ми. Потому що це не держустанова, а суд, поліція, громадська організація, прокуратура, С Б У, Національна гвардія. Це громадське формування. Хто об этом не знав, я вам нагадую. Тобто я громадське формування.
Угу.
І ви теж.
Добре.
Ні, ну
Інститут масової інформації. Ви знаєте? Пам'ятка у вас є, Каріна?
Звісно, да.
Покажіть мені.
Ну, ні, саме цієї пам'ятки немає інституту формування.
Вот. У вас і нікого немає.
Так.
І там написано. двадцять четверта стаття. Що журналісту забороняється задавати вопросы. Ви це читали, закон о інформації?
Да, і...
Стаття сто сімдесят перша Кримінального кодексу до трьох років. Перешкоджання професіональної діяльності. Так от, отут є на відео, коли я йому задав вопрос, він каже: "Вызывай поліцію". Я йому вопрос, це публічна інформація. А оце, що у мене з ним було, господа, я вам напоминаю, це цивільно-правові відносини в мене з ним.
Скажіть, щоб засідання закінчилось. Щоб, ну, да, спитайте, щоб чоловік потрапив до судді.
Суддєю. Цивільно-правові.
так а до суду ж е, суддя прийом не веде.
Скажіть мені, будь ласка, що тут? Він зараз должен вийти і дати вам пояснення.
Тобто, ну, громадянин чіпляється до. Ну, ну як?
Що?
Ну, суддя, е, суддя прийомів не веде.
Що? Хто чіпляється? Що?
Тільки він спіл...
Ви мене, мабуть, не чуєте.
Ні, ні, я просто кажу, що.
Ви, мабуть, погано чуєте мене.
І це був, ну, як би
Скажіть мені, будь ласка, ваші повноваження, які ви зараз оце зараз скажете поліцейським. Суддя веде, не веде. Ви до якої, органі...
Ні, я просто сказав.
до якої ви організації відносите?
До служби судової охорони.
Скажіть мені, будь ласка, до якої ви організації відносите?
Служба судової охорони.
Судової охорони, почему називається судовою? Потому що ваша організація заключає цивільно-правовий договор. Ваша організація прибильна. Ви поняли? Прибильна, потому що з громади гроші йдуть на суд. Суд є частна організація. Потому що вона бере судовий збор. А держава не є хазяй, не займається хозяйственной деятельностью. Ви мене щось почули? Хозяйственной деятельностью вона не займається.
Якщо ви щось е, недопоняли, будь ласка, до свого швачки, хай мені позвонить, він чітко розуміє. Я вам об'яснив, хто вам дає звання. Звання вам дають по указу, то есть по приказу вашого внутрішнього е, інструкції вашої. Ви завтра можете стати полковником. Звання дається державне, президентом назначають, награды на- дають, посвідчення дають. Ви почули?
Так, звісно.
Це якщо державне, державне. А каждый, вот Сергею, завтра может Сергей быть вместо Кутня полковником. Но він должен быть начальником райвідділа. Я вполне серьезно говорю. Сразу это. У мене теж є звання. Звання. Звання дається хто внутрішнє. Тільки почалась війна, все, всі переходять юридические організації на воєнний стан. Кроме частных предпринимателей, щоб ви понимали. Будь ласка, заходите туди. Так что вот тут две у меня, а у вас три маленькие. Вы учи- почули, да?
Звісно.
Вот. Моя посада соответствует тому, что есть. Я вам не доказав, господа.
Угу.
Находяться діти за кордоном, хлопці, воєннослужбовці за кордоном. Я приходив і предупреждав усіх дівчат, що якщо може надо, принесуть бумаги, де хто знаходиться. Він на тихаря, на тихаря виносить рішення суду. Ну, коли я подивився рішення суду, кое-где, знаєте, що там написано було?
В реєстрі судових рішень.
Совершенно валенки, Сергій. Вот, бачите, людина, оце з ісполкома. Вона у мене є там на громадських е, слуханнях громадських.
Слуханнях.
Это. Вот вона буде у нас дев'ятнадцятого числа, я її ставлю в клізму по поводу цього дела. Смотрите, ситуация такова. Оце Юзефович блокирует счета тем детям, которые за границей находятся. На пособиях. Чуєте, ребята?
А що вони отримують? А що вони від держави?
На пособі.
Що вони щось тут?
А ва... Ні, дивіться, е, Сергій, дивіться, ситуація така. От дівчинка або хлопчик поїхали за границю. І їм якась держава, якась держава, держава, випала, да, Польщі, Польщі, ну є же закон, это ж не є.
Так, скільки років? Наразі, наразі скільки? Да. Там дотації виплачують, зрозумів. А вони на українську карту отримують ці гроші?
Ну, наверное, да. Нет, подожди, там ситуация друга, мы не будем выяснять. Смотрите, ситуация в том, что ці гроші – это международные деньги.
Це зрозуміло. А в них тут, а в них борги тут, по місцю.
Это не той страны.
І Державна виконавча служба блокує їм.
Да. Ви мене чуєте зараз? Вони не мають права слухати ці е, діла, тому що це було за вісімнадцятий рік.
Ну це зрозуміло.
Рік.
Ну, у них борги чи що у них там?
Ну, конечно.
За що? За що у них там борги?
вісімнадцятий-двадцятий год за тепло, за тепло, за тепло.
А.
Угу.
Скільки тисяч?
Да речь не идет, речь идет о том, что есть срок давности.
І що їм там?
Три года срок давности на все.
І що їм за кордоном заблокували рахунки?
Ну я же им помогал, рассчитывал. Ну а я же. У Сарат.
І вони тепер не можуть отримати
Сергей, смотрите, уже был такой случай. Сарат тоже заблокировала. И я, и я это все помог им и разблокировал.
виконавче, за поданням виконавчої служби. Анулювали.
Да, я разблокировал.
А вони зобов'яза...
Сейчас вони...
вони зобов'язались, там же ж можна відсотковому якось сплачувати.
Що? Ви мене, мабуть, не чуєте. Ви, мабуть, мене не чуєте.
Ні, чую, що.
Їх нема тут. Тут надо в суді, в суді надо розбиратися.
Ну це зрозуміло.
Що це за організація? Що це були за долги? Ви ж розумієте, о чому йде річ?
Деякі вже і анульовані ці.
Ка я, ка я ж вам що і кажу, ну а як?
А, я.
Ну вісімнадцятий-двадцятий год, а зараз уже двадцять п'ятий.
Я понял.
Ну срок давности всего этого.
Перейменовані правонаступники і так далі, да?
Да, да. Дело в том, що там дітки, коли виїжджали, вони були несовершеннолетні на той час.
Угу.
Угу.
Ви ж розумієте?
Я понял.
А вже ж пройшло время.
Сироти, вони, вони можливо, сироти.
А сироти, по поводу сирота, вот исполкомовская вийшла. По поводу сироту. Тут цей же ж суд заблокував одному мальчику державну допомогу, опікуну, опа- опікунство.
По вісімнадцятиріччю вони отримують
Нет. Нет. Ви опять не поняли, мабуть. вісімнадцятирічно тут не катит.
до двадцяти чотирьох, до двадцяти чотирьох років, аж допоки навчається.
Ребенок пошел учиться. Нет, а він буде до тридцяти год э, учиться. Ви поняли?
Так. І
І все одно він буде.
Да, поки він,
отримувати.
Ну, а я, да.
поки він навчається.
Та ні, та до двадцяти чотирьох, товариство, ні до тридцяти.
Та, й- та ні, ні. У нього ні мами нема, ні папи.
А в нас, а в нас скільки безкоштовних освіт можна отримувати?
Що? Та хоч і мільйон.
Вищих, вищих.
Ну, скільки у мене вищих, ви знаєте?
Не знаю, скажіть.
Скільки у вас?
Перечислить. Що таке взагалі освіта? Скажіть мені, будь ласка, хто її дає? От давайте ми так от між нами поговоримо.
Ви хочете сказати не навчальний заклад, а люди, люди, які викладають?
Дивіться, я вам зараз чисто так по-человечески все це розведу.
Угу.
Що це таке освіта? Освіта — це ч- людину підготавлюють для той структури, щоб вона розуміла, що там буде, о чому йти вопрос.
Угу.
Правильно? Во! Щоб вона могла правильно прочитати, ця людина, або написати щось.
Угу.
Як кажуть, одна бабушка прийшла і мені показує з П Н Д за тисяча дев'ятсот шістдесят третій год е, психологію. С П Н Д, поняли?
А, книжка, книжка?
Книжечка, да.
А.
Каже, вот смотрите, вот эта девочка неправильно говорит. А я говорю, слушайте.
Так.
Все, виходите.
Так, до
До
Тоді,
побачення.
побачення. До побачення.
да, вам всього доброго. Тоді не було, сука, алкашей і наркоманів.
Угу.
В то время.
А, ну в принципі, це як цукровий діабет. Тре- що зараз підвищили вже рівень цукру. Раніше були норми одні, три, чотири, харчування було зовсім інше. А зараз з плином часу і- інше харчування, перенасичене цукром.
Сергей, Сергей, ну при чем тут харчування?
Ну, і ви кажете, що норми зовсім інші змінили. За ши- Ви правильно сказали, що тоді контингент в шістдесят третьому році контингент був інший.
Сергей, если я сейчас, смотрите, ви, мабуть, мене не чуєте. Ви, мабуть, мене не чуєте. Я вам показував про попугаїв.
А, анекдот.
Помните? Да. Нос вроде бы еврейский, а цвет похож на украинца. Ви ж поняли, да? О чем я говорю? Що таке психологія? Хто її писав? Для кого? Зачем эту психологию кому-то писать?
Псюхо. Псюхо, душа, логос, вчення.
Кто, зна... Кто из вас был в церкви?
Псюхо, душа, логос, вчення.
Кто из вас был в церкви?
Хрест.
А кто в синагоге был?
Юрій Юхимович.
Вы понимаете, к чему я говорю?
Юрій Юхимович.
Так вот есть каждая психология, да?
Псюхо, душа, логос, вчення. По латині. Так чи не так?
Дивіться, дивіться, Сергій. Я к чему это говорю? Вы можете, есть специальные отведенные места, там, где...
На книжки, бібліотеки.
Та, нет, ну там, я ж вам тільки що перечислив, які є е, організації, або як там можете, хочете їх назвати, де вони там моляться всьому. І от там є своя психологія.
А.
Так само і тут. Вот это Долгинцевский молитвенный дом. Вот это м, э, Юзефович вот это все витворив. Так вот я хотів би узнать, вот Карина и Сергей, скажите, пожалуйста, вот вы пришли, да, вот вас охранник вызвал, вот які ваші дальші действия? Вот що, що ви будете мені робити?
Ну, дивіться, наразі, наразі ви не вчиняєте ніяких правопорушень або ж громадського.
От хай він зараз напише бумагу. А, подождіть, а що ви, що ви маєте в виду правопорушення?
Ну, перешкоджаєте або ж діяльності су- судові.
Стоп, хорошо. Да, да,
Нецензурну лайку не вживати, не
Нецензурну лайку.
подожди, мы, то есть інститути в Києві спеціально, психологічні інститути, які будуть розбиратися за нецензурну лайку.
порушити громадський порядок.
Якось у вас тут був такий, да, був у вас тут такий покойний Мірзоєв, коли я зайшов і сказав, єлду б'ють.
Експертиза, я зрозумів, так.
Він каже, ти получиш десять суток. Ви поняли? Це цензурна лайка. Елда на переводі івриті – це девочка. Щоб ви понимали. У нас є соцменшинство тут. І кожна людина може розмовляти на той мові, якій він хоче. Царство Небесне. Де він дівся? Розбився на машині. Ви поняли, що случилося з ним? Так що нельзя лізти туди, свого дзьоба сунуть, куди не это. І так же само со всіми. Так же само з Пашою, ви ж поняли, що, да? Вот. Так же само з цією суддєю Варварой, що случилось? Прийшли СБУшники, вот он вызывал полицию, вы сами придете его арестовывать скоро. Я вам даю гарантию. Вспомните меня. Или он пойдет на пенсию, первую, вторую группу инвалидности. Так вот, я подозреваю, что этого Юзефовича нету посвідчення судді. Ви ж поняли, до чого я доводю. А чого нема?
Як перепровірити, є у нього чи нема? От хто він такий? От він виш, вискочив в світері. І тут починає всім давати указання. Хай дає рішення, що він там, постанову, указання охраннику. А не так, взяв рукою махнув, визивайте поліцію і сам смився. Що він тікає? Ну, приїхала поліція, хто визивав? Давайте, зовіть його. Хай він розказує. Ось зараз повинні вони займатися там яким-то,
Ні, ну ви зайшли на закрите судове засідання.
да яке він був в коридорі. Почему и фиксируется? Смотри, стоп, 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 стоп. Опа, задню включаем.
Вибачте.
Ні, я.
Я зайшов туди, я зайшов туди. І тут є на відео. Як ні судді, ні секретаря там не було. І я з ними розмовляв. І запитав вопрос.
Ну, судовий же процес йшов.
Ви мене чуєте зараз?
Ні, я чую, чую.
А хто вам сказав, що мені нельзя? Смотрим сюда.
Ні, я знаю.
Що тут написано? Читаю. Это для вас написано.
Ні, ну ось так тут.
Это для вас написано. сто двадцять дев'ята стаття Конституції. І пошло. Ви бачите, що? Препятствия кому? Громадським організаціям. ГО та ЗМІ.
Громадська засоби масової інформації.
Да. Які вопросы? Які вопросы? Это все, господа, для вас.
Ні, ну ось.
Дивіться.
Да, закрито.
Коли закриті, читайте.
Ким чим, да?
А, да, да. Ким чим? Ким, ким це? Хто це такий написав? Все. Йому вже треба сривати погони, оті бумажні, що він посипив на себе. Ви ж почули? Вот вам, это не я пишу. Это вы написали все. Почему вы? Потому что вы вибирали депутата Верховної Ради, і вони приймали ці закони. Ви зараз повинні відповідати за це все.
Електронний реєстр прес-служби судів. Створено за підтримки Комунікаційного комітету системи правосуддя та українського канадського проєкту підтримки судової реформи.
Да. Так кто же ламає?
Звертай... Звертайтесь за інформацією.
Вот я сейчас сюда и позвоню. Ви ж поняли? Сейчас, чи ні?
Та можете звертати.
У вас в інструкції що там написано? Що ви повинні перешкоджати е, журналістській діяльності?
Так ми. Так ми не перешкоджаємо.
Що ви тоді поліцію визивали?
Ну, суддя, я ж не бачив, що там сталося. Може, була загроза життю або здоров'ю.
Вот. Ви скажіть, ви уповноважені, ви уповноважені визивати поліцію?
Ну а як? Ну якщо
Я вас задав вопрос. Ви лично уповноважені визивати поліцію?
Ну так, це взаємодіючий орган.
З ким?
Ну, зі службою е, судової охорони.
Ви, мабуть, мене тільки що не почули. Ви уповноважені визивати поліцію?
Ну так.
Де ви тут бачили правопорушення?
Ні, ну я не бачив.
А що?
А як ви тоді визвали?
Ну, ви зайшли, ви зайшли на, з- ну, як мені сказали, на закрите судове засідання.
Ложний, ложний вызов був, господа? Куда? Вам це сказали. А де ви в те время були?
І я не бачив, ну, на посту.
Ви бачили, що я зайшов туди, коли був е, суд ішов?
Ну, я, е, ну, там було, су- ну, було судове засідання, так, да.
Ви лично бачили чи ні? Скажіть мені, будь ласка. Було.
І ви туди зайшли.
Було.
Ну, я бачив.
Ви бачили.
Ну, й- е, саме, ну, прям там було, е, ну, під час судового засідання, ну, я бачив, що ви туди заходили.
Що?
Ну.
А з ким я балакав? Хто? А хорошо, якщо ви бачили, що це...
І я не, і я не бачив, що ви там робили.
А як вам тоді суддя? Як вам тоді суддя? Із зала суда сказав, или в коридорі вам сказав, визивайте поліцію?
Вийшов, вийшов секретар і сказав, що...
А ви ж сказали, що суддя тільки що. І тут на відео є, що.
Ні, ну суддя спочатку, ні, суддя спочатку сказав, і секретар мені сказав.
<laughs> Ви поняли?
Ну, ні, ну вони звернулися, вони звернулися до служби судової охорони і сказали,
Оце вам називається журналістське розслідування. Да. Дивіться, отут все є на відео. Я, пожалуйста, вас прошу, щоб ви його подивилися. І ви потім зрозумієте суть діла.
ну, можете, ну,
Да, от, е, значить, оте вчорашнє відео, що, що я тут їм задавав вопроси.
Угу.
Чого? І оце.
Угу. Зрозуміло.
А тепер я вам розкажу, господа охрана.
угу.
Опять повторюю, це цивільно-правові відносини.
Да.
Ви мене почули?
Ну, не совсем верно.
Так, я вас почув.
А?
Ну, та я почув вас.
Ви почули? Цивільно-правові. Чим закінчилося те, що коли ви визивали той раз на мене поліцію? Ви пам'ятаєте случай був?
Ну, це,
Де ваш колега дівся? Його звільнили. Ви, ви пам'ятаєте це?
ну, я так собі.
Він ще місяць поробив в апеляційному суді і до побачення. На цьому все закончилось.
Ну, ну, це не від цього ж його звільнили.
Та я знаю по чого, я знаю.
Да.
Потому что, потому что дуб дерева, он будет везде.
Тож, е, по іншій причині, з іншої.
Для того, если журналист, который должен заниматься журналистским расследованием.
Ну, вам ніхто не перешкоджав.
Ви, мабуть, мене не почули.
Ні, я вас чудово.
Скажіть, будь ласка, що це за пам'ятка? Ви вообще з нею ознакомлені?
Ну так.
Що там написано?
Ну, хто може бути присутнім? На, ну, які, ну, якщо у вас є журна...
Хто може бути? Я можу там бути присутній? Що?
ну, посвідчення, оце та громадської,
Яке должно бути посвідчення? Хто, хто має статус журналіста? Хто?
ну, у, у кого є посвідчення?
А якщо нема посвідчення?
Ну, ось тут написано і громадські, ну, громадська організація.
Ну. Я хто?
Ну, громадська організація, так я ж вам нічого, так я вам нічого ж не кажу.
Я громадська організація? Я громадська організація?
Ну, ви е, пред'явили посвідчення громадської організації.
Спасибо вам большое, що ви підтвердили.
Ні, я ж нічого. Ну я ж я просто.
Вам всього доброго.
Ні, я кажу, я не бачив, що ви робили в залі судового засідання.
Дивіться, вам всього доброго. Дивіться, дивіться, я вам зараз скажу.
Да. Мгм.
Є відеоканал YouTube Гешефт. Ну, пожалуйста, подивіться, як я тут. Да, пожалуйста, девочки. Як я туди зайшов і що я задав вопрос. Ви зможете це зробити? Спасибо. І ви подивитесь, і я вам советую просто на следующий раз проконсультироваться о дальнейших действиях со своїм керівництвом. Если будуть заходити журналісти, громадські організації,
Записати.
чули? І він вам розкаже.
Так. Старший наряду і ЖЕО.
Угу, угу.
Можна? Ні, давайте зараз.
Добре, та ну да, ну це може.
Що ви, що ви хочете писати?
Ні, ні. Ні, то, то ми вже своє.
Як це своє? Во время служби ви щось своє рішаєте?
Ну, давайте, да, потім.
Ні, допит.
А ви куди дзвонили? На сто два?
Ну так, а куди ж?
На сто два він позвонив?
Да, на сто два дзвонив.
Да, спасибо вам. Ну, що будемо делать сейчас? Скажіть, будь ласка.
І, <clears throat> я ж вам говорю.
Будемо будем розходитися.
Ну,
От дивіться, от вас зайняли время, да? Ви почули. Ви почули, що случилось?
да, звісно.
Пожалуйста, откройте мені сейф, я заберу всі свои.
А, будь ласка.
Да, спасибо большое. Так, вам всего хорошего, Языкович. А ты плохой пацан, короче.
Номер Ж, а потом ми скажемо вам номер.
Да, все, іде. Доброго дня.
Добре. Вікторія, пойдем.
Добре, йду.
У мене до вас запитання є.
На які запитання?
Як це ніяке?
Вызывайте полицию.
Визивайте поліцію. І скору помощь тобі теж, сразу же. Визивайте поліцію. Постанова, якщо є державна таємниця, поняли, таємниця державна, то тоді не можна журналістам сюди заходити.
Це, е, я вам хочу сказати, що тут державна таємниця, дійсно.
Цивільна. Ви, ви як хто?
Цивільна, цивільна.
Як юрист?
І я як представник органу опіки і піклування.
Вийдіть, будь ласка, з зали, судове засідання закрите.
Це закрите.
А, ви мені не указуєте, ви ісполкомовські?
Да, я представник виконком, да, це дійсно за, закрите.
Виконкома чи рай, рай, райисполкома?
Виконкому Довгинцівської районної міської ради.
Я до вас зайду по поводу опекунов.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.